Насправді нічого не закінчувалося. Якщо казати про військові дії або взагалі ситуацію в українсько-російському конфлікті, то тут треба розуміти, що головне завдання цього конфлікту, яке ставив перед собою Путін, або, можна сказати, Кремль, Російська Федерація, воно не досягнуто. Воно абсолютно не досягнуто. Головне завдання знищення української держави, воно залишається. І тому нинішнє загострення, або, як ми можемо відзначати по зведенням з фронту, активізація, провокації і так далі, воно може пояснюватися кількома аспектами, факторами. Перший аспект, то, що я сказав, що мета Росії не досягнута. Друге, те, що мінські домовленості, так звані мінські домовленості, які фактично насправді завершилися, закінчилася їх дія 31 грудня 2015 року, минулого року, тому що навіть якщо хтось заявляв, що вони продовжені, насправді не можна так казати на документ, на якому всі дати проставлені, є підписи, а потім усно його продовжити, якщо не виконана ніяка формальна процедура. Тобто ці домовленості завершились. Для, скажімо так, всіх сторін, які брали участь у цьому процесі, цей документ є з однієї сторони пасткою, так як, наприклад, зараз і для Європи, і для України, певною мірою для Путіна, а з іншого боку, єдиним механізмом, який взагалі існує взагалі в цьому конфлікті між Росією та Україною. І тому в плані, наприклад, простого пояснення, чому саме зараз почалася певна ескалація, треба згадати, коли були підписані перші та другі мінські домовленості. Перші після Іловайська, другі після Дебальцево. Якщо ми кажемо про підписання нового якогось формату або навіть продовження мінських домовленостей, то ми можемо чітко казати, що може повторитися сценарій, коли Росія активізує і організує ще одну якусь кроваву бійню, можливо, з якимось проривом десь фронту, щоб мати для Путіна якісь козирі на переговорах, то можна спрогнозувати, що десь, якщо на наступному тижні будуть збиратися міністри закордонних справ з цього приводу, з приводу, що робити з мінськими домовленостями, далі, звичайно, повинна буде знову обговорення в тристоронній групі, а потім може бути вийти якийсь формат зустрічі лідерів нормандського формату, то можливо передбачити, що десь під цей скажімо так, етап переговорів може бути підведена якась військова операція або величезна військова провокація, яка повинна призвести до великих втрат серед українських військовослужбовців насамперед, тому що, на жаль, чи можна по-різному казати, втрати серед бойовиків чи іррегулярних військ Росії на окупованому Донбасі нікого не цікавить, тому що Росію це не цікавить. Їх цікавить тільки представники регулярних військ, які знаходяться на окупованих територіях, представники іррегулярних, які є або російськими громадянами, або українськими громадянами, фактично нікого не цікавить, оскільки вони воюють або за ідею, або за гроші, ніде не проходять по якимось обліковим документам, і тому можна їми жертвувати дуже просто. Тому я трошки продовжу, тому весь час ми спостерігаємо, що перший ешелон наступальних дій російських військ в будь-яких операціях — це завжди якісь такі дуже відкриті дії, коли люди йдуть майже на смерть, і українські військові інколи не розуміють, чому така, грубо кажучи, сміливість. Просто їх кидають як м'ясо, тому що за ними йдуть вже регулярні війська, і вони, як правило, не підставляються під прямий вогонь. А ось іррегулярні війська, як можна їх називати, вони йдуть першими, проводячи в тому числі розвідку боєм і витягуючи якісь українські сили на себе.